Вітаю всіх, шановне панство. Хочу сказати пару слів вам про засоби масової інформації, які просто нам лапшу на уши вішають. Хіба ми, українці, такі для них неважливі, і вони мислять, що ми взагалі всі тупі, що вони вішають нам всяку фігню? А саме йдеться про видання хвиля.нет. Це видання, до речі, можете зайти і подивитися, відповідно, ще випускається російською мовою, і це зазначено в них на сайті, що російською теж під час війни з Росією. От і дивіться самі. Далі щодо обставин в Дніпрі, там, де поліцейський вбивця, кончений вбивця, вбив чоловіка на очах у дружини і дітей трьома пострілами. Пише це дебільне видання «Хвиля», виправдовуючи дії мусорів. Далі вони зазначають, що людина знаходилась в алкогольному стані. Цих даних немає в генпрокурора. Офіційно Офіс генпрокурора того не заявляє, хоча проводить розслідування. Всім пояснюю. Перше, це таємниця досудового слідства. Ці дані не можуть бути відомі, тому не ведіться на цю фігню повну. Далі це дебілізоване видання ще зазначає, що дії патрульних повністю виправдовуються, а саме, от, враховуючи агресивну поведінку правопорушника та явно нерівні фізичні можливості, поліцейський застосував табельну вогнепальну зброю і що громадянина села Гави зробив три прицільні постріли. Ну, самі бачили, певно, вже вся Україна відео. Самі знаєте, що це за повна херня з боку мусорів. Ну, нормальними людьми це не назвати з їх сторони. Саме, що ще хочу додати, Офіс Генерального прокурора порушив кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 вбивство, умисне вбивство і, відповідно, перевищення влади і службових повноважень при цьому. Тому оця брехлива фігня на хвилі.нет, що там ДБР займається цим. ДБР, зрозуміло, що буде займатися такими питаннями, тому що стосовно суб'єкту владних повноважень займається Державне бюро розслідувань. Але проводить і все, крім збору тої інформації, доказів і т.д. і т.п., аналізує тільки контроль в цьому Офісу Генерального прокурора UKRAINE. Тому, будь ласка, люди, шановне панство, не ведіться на цю брехню, не ведіться на ці засоби масової інформації, які підвладні, так, але вони просто-напросто не публікують думку людей, а намагаються ввести нас, українців, в оману. Просто бойкотуйте їх, ігнорте, ніяк не реагуйте, скаржся, постійно знай, кожен українець, скаржся на кожну публікацію, на кожну статтю цього видання і подібних видань. Знайте, сила наша в правді. Ми українці, ми переможемо. Слава Україні!